Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати про плюси і мінуси. Я не знаю, як ця гра називається, але про кораблі хай буде. І почну я спочатку з мінусів. Не знаю чому, просто вирішив з мінусів почати. Перший мінус цієї гри: гра може сильно заохоплюватися до покупок внутрішньоігрових предметів, що може створити нерівні умови для гравців, які не витрачають гроші. Реклама. Велика кількість реклами може <clears throat> переривати ігровий процес і дратувати гравців. Повторюваність. Основний геймплей може швидко стати монотонним, особливо якщо гравець не залучений до додаткових режимів або функцій. Баланс. Деякі гравці можуть скаржитися на незбалансованість між різними типами кораблів або зброї. Залежність від інтернету. Для гри потрібно постійне підключення до інтернету, що може викликати проблему <clears throat> в місцях з поганим інтернетом. Випадковість. Велика частина гри залежить від випадковості. Розташування кораблів, влучання, що може викликати розчарування. Проблеми з підключенням. Іноді гравці можуть стикатися з проблемами підключення до серверів, що призводить до переривання гри. Нечесні гравці. Як і в багатьох онлайн-іграх, <clears throat> бути гравці, які використовують чити або інші нечесні методи. Обмежені стратегії. Незважаючи на деякі стратегічні елементи, основний геймплей може бути досить простий і не вимагати <clears throat> глибокого стратегічного мислення. Графічне оформлення. Графічне оформлення може здатися <clears throat> застарілим або недостатньо привабливим для деяких гравців.
Ось і закінчились мої мінуси. І залишились тільки плюси. Класична концепція. Гра зберігає основну механіку класичного морського бою. А, я вспомнив, як це гра, морський бій. Що викликає ностальгію у багатьох гравців. Онлайн режими. Можливість грати з друзями або випадковими гравцями з усього світу додає азарту та різноманітності. Різноманітність режимів. Крім класичного режиму, є й інші режими гри, такі як арена, турніри та інші, що робить гру більш цікавішою. На цьому я буду вже закінчувати. На жаль.